Вітаю! Сьогодні будемо малювати різдвяні віночки. Нам знадобляться сьогодні багато різних предметів: чашка, ватні палички, ось такі штампи поролонові, фарби з блиском чи без блиску, це обирайте самі. Звісно, що пензлі, олівець і ластик. Вода, серветка теж знадобиться. Зараз ми з вами зробимо коло, віночок – це ж коло. Ви можете обвести олівцем чашку, а можна просто зеленою фарбою нафарбувати краї чашки і прикласти по центру аркуша. Ось у нас коло вже готове. Перший спосіб. Беремо звичайний альбомний аркуш, відриваємо шматок, зминаємо. Обираємо ту частину, де не така гладка, а ось така нерівна поверхня. Тепер на палітрі наводимо зелену фарбу, вмочуємо в фарбу і по колу ставимо відбитки. І в нас вже майже хвоя вийшла. Тепер додамо смарагдовий зелений і цим же шматочком декілька таких зроблю, де-не-де, інший відтінок. Треба почекати, поки висохне, або підсушити феном. Підсушила трошечки. І тепер беремо ватні палички і обираємо, який червоний колір вам більше подобається. Зараз спробую. Малюємо ягідки. Можна десь зробити по три штучки, десь одну, десь знов три штучки. Ватну паличку можна вмочувати в водичку, як і пензлик. Дуже багато не треба. Тепер беремо пензлик, намалюємо стрічечку червону, ось так, бантик водички. Все ж таки, акварельні фарби потребують більше води. Вузлик. І трошечки тіні хочеться зробити, коричневого, мабуть, додати. Дуже темний вийшов. Нижню частинку стрічечки. З цього боку нижню, і з цього боку нижню. Біля вузлика небагато. Так, смужечку.
Все, листівочка готова. Можете відрізати трошечки, щоб квадратна вийшла. Можете залишити так, написати, або всередині віночка написати якесь привітання, або знизу, а можна ще прикрасити чимось по боках. Другий варіант нашого віночка. Так само робимо. Беремо чашку, зелений колір, теж нам треба спочатку коло зробити, прикладаємо. Але тепер ми беремо пензлик з водою і розтягуємо фарбу ззовні. Ось таким чином малюємо водичкою. Всередину кола не заходимо. Ось так. Більше води додаємо, ще більше води. Нам треба доволі вологу частину. Я не прикріплювала малярним скотчем сьогодні. І тепер інших кольорів додаємо. Ось такий смарагдовий. Прям з фарби беру. Чому я кажу, що більше водички, бачите, як де багато води, розтікається цікаво. Так, ще додам води і додам іншого кольору. Наприклад, ось такий у мене є салатовий зелений і темний зелений. Так, більше водички, нам треба, щоб розтікалося. Бачите, як швидко висихає. А тут вже чистою водою до країв. Бачите, як вигинається, якщо не прикріпити малярним скотчем. Все, чекаємо, поки висохне, або підсушуємо феном. Це ми підсушили, трошечки вирівнялась наша листівочка. І тепер беремо тоненький пензлик, яскравий зелений колір. Промалюємо декілька ялинкових гілочок, але бажано в одному напрямку. Тобто ось таким чином малюємо вздовж цього кола, так, трошечки більше водички, щоб світліше було. Промалювали в одному напрямку. Нахиляємо одну гілочку сюди можна. Одна маленька отак трошечки вбік, а велика вздовж кола. Одна маленька гілочка і вздовж кола трошки довшу малюємо. Беремо ватну паличку і червоною фарбою малюємо ягідки. Я вмочую ватну паличку у водичку, у фарбу. Червоний будь-який відтінок можна взяти. Розмоталася паличка, нам отак не треба, щоб було. Тому або замінюємо паличку, або якось так намотати, щоб вона нам не заважала. Так, пробуємо. Між гілочками.
Ягідки можна зайти і на середину кола трошечки. Одна на коло і ось таким чином. Можна додати ще ягідок десь між гілочками. Можна ще додати набризку, ще ягідок додати дрібненьких. Ця листівочка готова. Можете її по колу обрізати, можете квадратну зробити, можете так залишити і зробити всередині напис, або навіть вклеїти якесь фото. Для цієї листівочки чиста чашка, тому що ми будемо малювати олівцем. Обводимо. Тепер нам треба розділити на 8 частин це коло. 1, 2, 3, 4. Для чого нам це треба? Ми будемо в кожному секторі щось розміщувати. Наприклад, тут у нас буде гілочка з ягідками, тут гілочка ялинки. Знов ягідки, знов ялинка. І так далі по колу. Одразу серединку витираємо, нам треба тільки оці частинки залишити, серединка нам не потрібна. Головне, що ви розподілили по сегментах. І починаємо малювати гілочки з ягідками. Малюємо листочки світлою зеленою фарбою, можете змішати з якоюсь ще. Чому я не прикріплювала листочок? Тому що буду повертати його. Приклали просто пензлик. Можете просто прикладати, навіть не проводити, просто приклали пензлик ось таким чином. Так, далі перегортаємо, цей сегмент пропускаємо, тут знов малюємо. Пензлик берете з гострим кінчиком і ось таким чином промалювали. Далі знов можете додати більше листочків, якщо дуже хочеться, щоб пишніша гілочка вийшла. Нехай підсохнуть листочки, малюємо тоненьким пензликом ялинкову гілочку темнішим вже кольором зеленим, можна навіть смарагдовий додати або синього. І малюємо гілочку по лінії кола спочатку малюємо, ось так. Голочки домальовуємо. Бачите, в мене все направлено в один бік. Тепер цю гілочку підіймаємо, знов одну гілочку по колу малюємо.
І голочки теж нахиляємо в цей же ж напрямок. Інша вздовж неї йде, але трошки коротша. Теж можете перевертати аркуш, щоб зручніше було малювати, якщо хочеться. Беремо ватну паличку, червону фарбу і малюємо ягідки між листочками. Можете більше трошки притискати, тоді буде більшого розміру ягідка. Менше притискати – меншого розміру. Хочеться мені додати ще блакитного. До цього зеленого я додам блакитного і домалюю ще гілочок більш блакитних між зеленими гілками. А тут всередину ось таким чином. І додам листочків блакитних. Але обережно тепер, щоб ягідки не зіпсувати. Ось так гілочку сюди додам, таку якусь гілочку, отак. По три листочки, наприклад. Ось так. Раз, два, три. І в цей бік. Раз, два, три. Можна намалювати стрічечку, можна домалювати дзвіночок внизу, за вашим бажанням. Знов таки написи можете зробити, які вам більше подобаються. І ще одна листівочка. Так само беремо чашку нашу, пензлик, зелену фарбу, наносимо по краю. Нам треба коло, знов коло. А тепер будемо працювати ось такими штампами. Беремо цей штамп, зелена фарба, починаємо зі світлої, водичка. Бачите, у фарбі трошечки водички. І робимо ось такі відбитки. Якщо не вистачає водички, додаємо. Дуже не притискайте, бо він як губка набирає води. Можна покрутити ось так.
Достатньо. Іншого кольору беремо, темний зелений беремо, зараз перевірю. Темний зелений тепер поруч так само взяли, покрутили, серединка, щоб теж профарбувалася. Якщо буде перетікати одна фарба в іншу, зелена, нічого страшного, хай перетікає. Менше води яскравіше виходить. Так, інший зелений візьмемо. Я не змиваю нічого. Одразу беру інший зелений, бо в нас зелений віночок, тому різні зелені відтінки будуть змінюватись. Можна навіть один на один ось так поставити і профарбувати. Головне, щоб вийшов ще один відтінок зеленого. Ось так. Бачите як. І трошечки вирівнюю, щоб вийшло коло більш-менш рівнесеньке. Додаю кружечків таким чином, щоб вийшло коло. Білий папір нам не треба, щоб залишався, тому прокручую. Ну, і думаю, достатньо. Тепер треба почекати, поки висохне. Штампик можна відмити, а можна залишити його для подальшого використання зеленої фарби. Підсохло не зовсім, але я хочу додати до зеленого трошечки золотого. От в мене такий штамп є, він вже в золотавій такій фарбі. Зараз перемішаю і додам трошки золота. Ви можете оформити глітером. Поставила, покрутила. Ось так, трошечки додала блиску. Поки волога підсохне, буде краще видно, виблискувати буде. Можна десь ще так вийти за межі. Трошечки, бачите, вже зелена тут, зелена з блиском у мене. Тому домалюю, ще десь додам. І маленький в мене такий штампик є, це намалюємо ягідки.
Можна додати ще ось такого глітера одразу на фарбу. Якщо нема у вас на клеєвій основі, можна ось так. І нехай підсихає, в мене такі будуть ягідки. Так, зайве струсити можна. І ця листівочка готова. Так само можете намалювати бантик, можете написати напис якийсь. Гарного вам настрою! Зі святами!